Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я вам покажу, як зв'язати ось такі шкарпеточки. Вони в'яжуться від мисочка і до верху. Тут є клин підйому, в кого ніжка товща і підйом вищий, дуже хороша річ. І також тут є п'ятка бумеранг, резиночка і закриття. Закриття це моє закриття, тому що я не бачила, що хтось так робив, можливо, просто не бачила. Але я роблю його по-своєму, тому що мені всі, які закриття я не робила, чомусь вони мені жмуть і в мене нога просто не пролазить. Тому я в'язала таким способом. В'яжуться вони з візеруночком, хоча ви можете зробити просто звичайні шкарпетки лицевим полотном без візерунка. Саме тому я не буду в цьому майстер-класі показувати, як в'язати цей візерунок. Я розкажу, як його розмістити на носу, на шкарпеточці самій, і вставлю вам схему, по якій ви будете в'язати. А саме е, показувати не буду, тому що, можливо, хтось захоче зв'язати просто лицевим полотном. Я не хочу відео робити занадто довгим, тому в мене вже буде на каналі, перед цим майстер-класом вже вийшло майстер-клас на цей візерунок, саме на ці шкарпеточки, як я в'язала, тому обов'язково переходьте, хто хоче подивитися і розізнати, що там, як там, переходьте та дивіться. Отже, для початку, для цих шкарпеток нам знадобиться пряжа. У мене без етикетки, на жаль, тому що я з нею вже в'язала багато виробів. Я вставлю, так, ось так. Я вставлю ось тут зараз на екрані характеристика, це Alize Artisan. Тут сто грам, здається, на чотириста двадцять метрів, двадцять п'ять поліамід, сімдесят п'ять шерсть. Здається, так. Ну, все на екрані буде. Ниточка тоненька, ви можете брати будь-яку ниточку цього метражу. І також для роботи нам знадобляться спиці номер два з половиною. Я брала ось такі шкарпеткові п'ять штук. Ними дуже зручно починати в'язати мисок. Кому зручно в'язати способом Magic Loop, ви можете в'язати способом Magic Loop. Я зазвичай переходжу потім вже на саме полотно, коли потрібно буде в'язати, на такий спосіб. А починаю я зазвичай ось такими спицями. Так, як ми починаємо в'язання? Ми беремо дві спиці, дивіться, кладемо ниточку таким способом, щоб ось ниточка, яка у нас обрізана, йшла на великий пальчик, ниточка, яка йде до моточка, за ось цей пальчик. І далі ми починаємо таким чином в'язати, дивіться, ось так, між Спиці вставляємо і ось таким чином перекручуємо. Давайте ще раз покажу. Ось у нас є дві спиці. Ось так, бачите, зайшли посерединку, обертаємо. Далі ми ось цю спицю ось так захоплюємо. Далі знову ось так на іншу. І так ми ось таким способом на кожну спицю набираємо по десять петель. Тепер ми ось так можемо перекрутити. Ниточку від моточку беремо в руку, ту, ту тримаємо, щоб вона нам не розпутувалась. Далі нам потрібно розподілити всі петлі на чотири спиці, пров'язуючи перший ряд просто лицьовими. Як ми будемо це робити? Ось цей ряд найскладніший, тому що він найтугіший і не дуже зручно взагалі з ним працювати. Отже, дивіться, ми заводимо спицю ось під цю петельку. Ось можна сюди перевести її. Захоплюємо ось спицею петлю, пров'язуємо, знімаємо з цієї спиці. Тут головне не спустити. Далі захоплюємо ось тут. Так, бачите, тут дуже незручно ось це в'язати, але воно згодом зробиться, все буде добре. Захопили, пров'язали. У нас буде на спицях по п'ять петель. Так, три. І знову зараз захопимо. Так, захопили, пров'язали, зняли. Так, і знову ще разочок. Захопили, пров'язали, зняли. Так, ось так. Є п'ять петель. Далі беремо наступну спицю і пров'язуємо наступні так само петель. Потім ми переходимо на цю спицю і пров'язуємо точно так само по п'ять петель на одну спицю. Так, ми розподілили наші петельки. Тепер нам потрібно буде робити добавочки. Добавочки у нас будуть робитися на початку першої спиці, в кінці другої спиці, на початку третьої і в кінці четвертої спиці. Я вам покажу зараз принцип, а далі ви будете в'язати самостійно до потрібної кількості петель. Я скажу далі якої. Отже, ми починаємо добавочки. Добавочки. Добавочки ми будемо робити накидами. Зараз ми пров'язуємо першу петлю лицьовою.
Далі ми робимо ось такий накид. Далі пров'язуємо наступні чотири петлі. один, два, три, чотири. Переходимо на другу спицю. Тут дивіться уважно, щоб у вас нічого не перекрутилося, тому що на цих спицях е, воно все-все перекручується і може бути трішки не так, як потрібно. Далі, дивіться, на другій спиці ми пров'язуємо наступні чотири петлі. один, два, три, чотири. Ми робимо не ось такий накид, як робили на початку, а навпаки накид. Він робиться для того, щоб наші петельки йшли ось так, як ніби в центр. Так, йдемо до третьої нашої спиці. Пров'язуємо першу петельку, робимо накид, пров'язуємо наступні чотири петлі, один, два, три, так, чотири. Переходимо на наступну спицю, четверту. Так, пров'язуємо чотири лицеві петлі, так, два, три, чотири. І робимо ось такий накид. Закінчуємо в'язання. Далі ми пров'язуємо просто лицьовий один рядочок, просто по всіх петельках. Так, дивіться, як ми будемо в'язати, я вам покажу, як петлі ще пров'язати там, де ми робили накиди. Пров'язуємо першу лицьову петлю. Все. Далі, дивіться, у нас йде накид, ось, перший накид. Ми його пров'язуємо за задню стіночку. Захоплюємо, можете собі ось так допомогти, перекрутити і пров'язуємо. Він має, бачите, бути перехрещений в ліву сторону. Далі пров'язуємо всі далі петлі, ось ці лицьові, до наступного накиду. Так, якщо ви чуєте які ще інші звуки, у мене просто відкрите вікно, може півень кукурікати, може собачка гавкати. Тому вибачайте, бо з закритим дуже спекотно. Так, ось наступний накид, бачите, він вже йде ось такий, це другий, який ми робили.
Тут ми пров'язуємо за передню стіночку. Ось так я відтягую зазвичай і пров'язую, щоб мені було легше. Так, і дов'язуємо останню петельку. Далі перевертаємо на іншу сторону, ще разок вам покажу, а далі ви будете робити добавочки і лицеві петлі самостійно. Дивіться, тут ми пров'язуємо лицьову і знову ті самі накиди пров'язуємо. Ось, знову ми за задню стінку пров'язуємо, в'яжемо до наступної добавочки нашої. Так. Ось наша наступна добавка, ми її... Так, тут я не так добавку зробила, можна перевернути. Таким чином переверну. Так, ось тут, бачите, остання добавка. Ми її пров'язуємо за передню стінку. Так собі можна знову допомогти, ось таким чином відтягнути. Так, і пров'язати. І останню лицьовою пров'язати. Так, далі ми робимо знову ряд добавок, тобто одна петля, накид, до наступної останньої петлі, накид, далі перевертаємо одна петля, накид, до останньої петлі, тут накид і петля. І знову лицьова. Дивіться, таким чином ми в'яжемо до того моменту, поки в нас на наших спицях в загальному не буде п'ятдесят шість петель. Тобто по чотирнадцять на кожній спиці. І останній рядочок в нас має бути лицьовим, тобто всі наші накиди мають бути пров'язані. Отже, в нас готовий мисок. Далі ми будемо розділяти з вами шкарпетку для того, щоб у нас був візерунок і стопа. Отже, перші дві спиці ми лишаємо на візерунок. Але як ми його розміщуємо? Дивіться, ми лишаємо одну петлю, далі в нас йде візерунок, і в кінці в нас просто одна петелька. Це будуть просто лицьові петлі, ось ці дві петлі. По стопі ми просто будемо в'язати лицьові петельки. Так, зараз я вам на екрані вставлю візерунок, який підходить саме під цей розмір. А ви далі можете собі коригувати. Якщо вам потрібно додати більше петель, ви можете просто не одну лицьову петлю з боку лишати, а там дві, три, можливо, навіть більше, кому потрібно.
Далі ви пров'язуєте по цьому візеруночку п'ятдесят вісім рядів до нашої п'ятки. Далі ми вже зустрінемося і я вам розкажу, як в'язати вже сам підйом, клин підйому і п'ятку.